Другий день студенти педколеджу, а це треті-четверті курси, демонстративно не з'являються на навчання. Аби їх думку почули, знову запрошують знімальну групу.
Ми вирішили не виходити через те, що без відома трудового колективу та без відома студентів обрали нового ВО в наш педколедж. І саме більше недовольства, <laughs> так би мовити, через те, що це не з колективу коледжу, що людина не з нашого навчального закладу прийшла сюди на цю посаду.
Як повідомила президентка коледжу Анжеліка Яценко, 24 вересня до своєрідної акції протесту проти призначення нової ВО директорки долучилася ще одна академічна група. Загалом на пари не з'явилися 140 студентів. Між собою студактив називає це бунтом.
Він продовжується як мінімум до п'ятниці, а далі, якщо нічого не вирішиться, мабуть, також буде. Не виходили всі треті, четверті курси, а продовжуємо не ходити, тому що хочемо, щоб нас почули, щоб нашу думку зрозуміли і щоб якось відреагували.
Запитуємо, на яку реакцію чекають студенти.
Ми б хотіли, щоб в нашому закладі була людина, яка знайома з цим закладом, яка зростала в ньому, яка, <laughs> ну, можна сказати, віддала половину свого життя, ну, за нього.
Під час оголошення про призначення нової ВО деякі викладачі йшли на крайні міри.
Знаєте, що я хочу важче трошки видно, температура 39.
Микола Цапенко оголосив про п'ятиденне голодування.
Ця біоенергія на внутрішню екологію.
Вже третій день він не їсть, лише п'є воду.
В знак протесту свавілля і неповаги до трудового колективу управління освіти Чернігівської області. Я це зробив не спонтанно, я вдома продумав цю ситуацію. Бо вже ходять слухи, а чи це не фейк, чи ви дійсно голодаєте. Що я на це можу сказати? Я в перший день голодовки прийшов додому, сфотографував ваги свої. На наступний день знову вечором прийшов, знову сфотографував.
Микола Цапенко демонструє і останню світлину, котру зробив сьогодні о 15-й годині.
90 і отут пів кілограма. 90 сьогодні, буквально 2 години назад приблизно, так? А це вчора ввечері, це сьогоднішнє, вчора ввечері 92,05, це я вдома електронні в мене. І перший день, це вже день голодав, вечором я прийшов 93-95.
Загалом за 3 дні викладач втратив 4 кілограми ваги.
Я це фіксую у своєму телефоні, там указується дата яка. Ну і взагалі, а навіщо б я оголошував, якщо б я цього не виконував? Я людина слова. Якщо я сказав, значить так воно і буде. Це не просто там процес голодання там пов'язаний там Іменно протест. Поки ми не дуже, як кажуть, публічно це робимо. Буде б така потреба, будемо публічніше робити.
Микола Цапенко відзначає і позицію студентів.
Мене більше всього поразили наші студенти. Ніхто ж з ними не спілкувався. Я приходжу на ранок вівторка і дивлюся, що студенти. Я не знав цього, що вони такі організовані, що вони оголосили страйк, що вони ходять на заняття. І мало того, їх же пробували там провести бесіду з ними, щоб вони змінили цю думку. Але вони сказали, ми категоричні, ми за своїх викладачів, от і горой будемо стояти до завершення цієї акції, скажімо так.
У свою чергу студенти говорять, аудиторії залишаться порожніми.
Всі загалом настроєні, щоб далі продовжити цей протест, щоб нас також почули. Багато, дуже багато студентів саме за це.
За інформацією голови профспілкової організації педколеджу, 25 вересня студенти старших курсів на навчання також не з'явилися.